Дуже просто сховати голову в пісок, повірити в власну пропаганду, чому у дві тисячі сто сорок першому році Росія взагалі існує, людство вступає в якусь нову епоху, немає нічого вигаданого в тому, що я написав.
У колонії йдеться про долю людства через сто двадцять років. Ви відчуваєте себе футурологом?
Я не люблю ось розвішування цих ярликів, футуролог, не футуролог. Я не експерт, очевидно, мусите зрозуміти, що не варто посилатись на ці мої прогнози як на якусь експертну думку. Поза тим, я доклав усіх зусиль, аби ця книга була якомога більш реалістичною. Я взагалі вважаю це на її найсильнішою рисою, саме реалістичність. Номінально це є наукова фантастика, але з технічного погляду фантастики тут майже немає. Ось, тому що всі технології, що я описую, вони мають під собою якесь реальне підґрунтя. Тут немає нічого такого наївного, вигаданого. Тому, ну, так, з певною мірою можна говорити про те, що я якийсь там футуролог.
Часто у своїх творах ви описуєте катастрофи, якісь трагічні випадки. Це епатаж чи спосіб авторського самовираження?
Ні, це спосіб застерегти. Я, е, я сприймаю ці, всі ці тексти, або, зокрема, цей текст як такий собі роман засторога. Тобто я описую найгірший можливий варіант майбутнього. Найпохмуріший. Але при цьому я кажу, що погляньте, він абсолютно реальний. Немає нічого вигаданого в тому, що я написав. І роблю це для того, щоб ми всі зібралися і почали говорити, окей, що ми можемо з цим робити, щоб цей сценарій майбутнього не став реальністю.
У колонії серед героїв є українці та росіяни. Як читач сприймає цей факт?
По-різному. Є люди, які щиро дивуються, чому я взагалі про це пишу, чому у дві тисячі сто сорок першому році Росія взагалі існує, і це насправді трохи засмучує. Засмучує те, що люди вважають, що Росія раптом кудись зникне. Засмучує нерозуміння того, що військова поразка Росії в Україні не означатиме зникнення Росії, не означатиме її розпад, що ще гірше, не означатиме е, зникнення рашизму як ідеології. Ми всі мусимо готувати себе до того, щоб розбудовувати країну е, під постійною загрозою з боку цього північного е, сусіда. Е, ще раз, це не всім подобається, але я вже казав, що я вважаю най- найсильнішою рисою цього, цього роману, всієї серії, е, саме реалістичність. І я пишу про це, тому що проблема реальна. Якщо ми не почнемо її обговорювати, сама собою вона не розсмокчеться. Е, дуже просто сховати голову в пісок, повірити в власну пропаганду, або ще краще лінчувати гінця, який приніс погані новини. Але наголошу ще раз, е, це ж ніяк не означає, що ці новини, ну, не справжні.
Це було дуже цікаво, атмосферно, і побачити Кідрука – це щось неймовірне просто. Я читала «Зазирни у мої сни», «Не озирайся і мовчи», «Доки світло не згасне назавжди» і...
І "Де немає Бога".
Я приїхала з Жашкова, і я ще ні одну книгу не читала, але мені цікаво розпочати з "Колонії", бо вона фантастична.
Книги Кідрука – це просто неймовірні книги. Я люблю абсолютно всі.
Я читала "Де немає Бога", "Не озирайся і мовчи", е, "Доки світло не згасне назавжди" і "Зазирни в мої сни".
Що для вас означає слово «нові» у назві циклу «Нові темні віки»? Це новий етап творчості чи існування кідруківського людства в цілому?
Є темні віки е, середньовічні, так, де коли після е, колапсу Римської імперії е, в історії європейської цивілізації почався період, який назвали тисячоліттями, з цим темними віками. Це також частково є алюзія на темні віки астрономічні. Це період, коли е, Всесвіт охолонув достатньо, щоб фотони, світло могло, могло вільно проникати крізь простір, але в космосі, у Всесвіті ще не було нічого, що могло би світити. Не було ще ні зір, ні планет, ні галактик. І тому це був абсолютно темний світ. От. І а, нові це позначення того, що людство вступає в якусь нову епоху, ось, е, і де все доволі похмуро, і ніхто, нас не, ніхто з нас не знає, що нас очікує е, попереду. От. Ну і тому це така алюзія як на середньовічні темні віки, так і на темні віки взагалі е, в астрономічному сенсі.
Пандемія і зміна клімату – це популярні теми для фільмів катастроф. Якби вдалося екранізувати «Колонію», чим би цей фільм відрізнявся від інших?
Певно, більшою обґрунтованістю, е, більшою реалістичністю, ну і також тим, що тут очевидно, так, і пандемія, і клімат – це дві важливі теми, які, які я які порушую в цьому тексті, але поза тим є багато всього іншого. І, напевно, це передусім історія про людей. Тобто так, ми можемо говорити, це наукова фантастика, це якийсь кліматичний трилер, як уже почали його називати, хоча я так не трактую цей текст, але це передусім історія про людей.
Тема колонізації Марсу активно обговорювалася через плани Ілона Маска щодо цієї планети. Ви, як технар, вважаєте, що ці плани можливо реалізувати, чи все-таки це тема для фантастичних творів?
Ну, точно не в ті терміни, в які зазначає Маск. За його прогнозами, двадцять четвертого року перші, перші ракети Старшипи вже мали летіти до Марса, ну, просто з якимись там запасами чи обладнанням. Це неможливо. І це неможливо навіть впродовж десятиліття чи двох. Тобто технічно в, в польоті на Марс і в заснуванні там якоїсь е, наукової станції немає нічого надскладного. Ми, як людство, можемо це втілити. Але ми також маємо розуміти, що це, що це завдання надвисокої складності. І ми не зробимо це за рік, за два чи навіть за десятиліття. Це дуже складно, це дуже небезпечно і це дуже відповідально. І тому так, у нас є все для цього, але це не станеться впродовж навіть кількох десятиліть. Я буду щасливим, якщо це станеться за наших життів.
У третьому видавництві «Колонії» головний редактор вказаний мавпа Маленький Джо. Розкажіть про це.
В перших двох виданнях цього роману ми взагалі не зазначали редактора. Чому? Тому що як такого у нас його немає. Ми з дружиною однаковою мірою виконуємо як редакторські, так і інші функції. Так, ми робимо все, все самі. От. І тому просто його не зазначали, але це було якось трохи дивно, бо завжди в кінці роману е, е, перелік людей, які працювали над книгою, очолює головний редактор. Е, одночасно з цим ми стали опікунами, ми дізналися, що в Рівненському зоопарку є тамарини, наші тотемні тваринки, і ми стали офіційно їхніми опікунами. І тут виникла така ідея е, напівжартома, напівсерйоз зробити е, тамарина, справжнього бородатого імператорського тамарина, офіційно редактором видавництва. І ну, ми ж ніби як виплачуємо йому зарплатню, умовно кажучи, гроші даємо там йому на харчування, це можна потрактувати як платня. От, і ми не одразу про це писали, тому що я, ну, я мусив дізнатись, чи це, ну, в принципі легально, чи немає якихось нормативних актів, які унеможливлюють е, призначення мавпи примата на посаду головреда. Таких актів не виявилося, і ось в останньому цьому, на сьогодні, останньому виданні, е, у нас з'явився головний редактор, і це один із трьох бородатих тамаринів у Рівненському зоопарку е, на прізвисько Джон Джо Букбайндер або просто Маленький Джо.
Як засновник видавництва «Бородатий Тамарин», як ви вважаєте, яких книжок не вистачає сучасному українському читачеві?
Ну, багатьох не вистачає, багатьох жанрів і з художньої, і з нонфікшену. Але ми передусім позиціонуємо себе саме як видавництво нонфікшн літератури. І е, поки що зосередилися на двох сферах. Одна – це про космос. У нас є серія «Корвус», де ми публікуватимемо книги про все поза межами Землі. І друга серія про е, біосферу. Тобто називатиметься е, е, «Самотній Джордж». І в ній ми публікуватимемо книги про науки, які стосуються, власне, про Землю. От. Е, мені особисто найбільше не вистачало саме наукопу про космос. І цього до... Були певні книги, їх було, очевидно, мало. От, ну і ми сподіваємося цю прогалину заповнити.